Привіт всім нашим глядачам, вболівальникам, учасникам, тренерам, суддям. Відбувся чемпіонат України серед юнаків та дівчат у місті Вінниця. Дівчата виконували вправу МП5, олімпійська вправа. Наші дві учасниці в складі збірної команди Полтавської області Мирошниченко Злата та Тутка Анастасія потрапили до фіналу цієї вправи. Спочатку дівчата виконували першу половину вправи 30 пострілів по нерухомій мішені, а потім 30 пострілів по мішені, що з'являється. Після кваліфікації в 60 пострілів особистим рекордом у вісімку найкращих дівчат потрапляє Мирошниченко Злата. А також з результатом 541 очко особистий рекорд Тутка Анастасія. Наші шишацькі дівчата наймолодші у цьому фіналі, ну і, звісно, менш досвідчені. Шишацька школа не має малокаліберної спортивної зброї та набоїв, тому дівчата виступають зовсім без підготовки. Ця олімпійська вправа досить складна в технічному виконанні, а також потребує багато коштів. Ми запрошуємо наших глядачів, заможніх людей, фірми, підприємства, які мають кошти, стати нашими спонсорами. Реквізити банківські ви можете знайти нижче в посиланні під відео. Ці коротенькі огляди ми присвячуємо нашій шишацькій громаді, присвячуємо нашим глядачам, вболівальникам, батькам, місцевим мешканцям селища Шишаки, а також нашим друзям, учасникам, спортсменам, тренерам, вболівальникам, суддям. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої коментарі, лайки, побажання. Тим самим ви будете сприяти розвитку кульової стрільби на Шишаччині та взагалі на Україні. Дівчата виступили досить вдало. Злата Мирошниченко зайняла 8 місце, Анастасія 6 місце. В команді вони були другими. Дивіться продовження фіналу та в кінці відео нагородження.
Перший 0, другий 2 влучення, третій одне влучення, четвертий 0 влучень, П'ятий 0 влучень. Шостий 2 влучення. Сьомий одне влучення. Восьмий 0 влучень.
Після першої фінальної серії на першому місці Дунаєвська Вікторія та Тутка Анастасія по два влучення.
Поправ.
На третій, четвертій позиції Заїченко Каріна і Дудченко Софія по одному влученню.
Увага!
Щиро дякуємо всім нашим організаторам цього закладу, суддям, тренерам, керівникам. Вдячні нашому директору дитячо-юнацької спортивної школи Попадичу Ігорю Івановичу, а також директору спеціалізованої школи імені Вернадського Іваниці Віталію Анатолійовичу, начальнику відділу освіти Миколаївні Миколаївні та всім працівникам відділу освіти. Особиста щира подяка всім нашим захисникам України, які зараз на передньому краю захищають нашу Україну та дають нам можливість займатися нашим улюбленим видом спорту. Вітаю нашого найкращого тренера Пономарьова Олега Володимировича з успішним виступом вихованки. Олег зараз на передньому краї в Збройних силах України. Бажаємо йому міцного здоров'я та скорішого повернення додому з перемогою. З 1 вересня запрошуємо дітей віком 10-11 років нашим видом спорту. Додивіться нагородження до кінця, підпишіться на наш канал. Наступні відео з змагань ще будуть. Буде вправа ПП-3 дівчата, ПП Мікс.
Другий одне влучення. Третій 0 влучень. П'ятий 2 влучення. Шостий одне влучення. Сьомий 0 влучень. Восьмий 2 влучення.
Чемпіонаті. Шостому чемпіонаті.
Третій 0. П'ятий одне. Шостий 3 влучення. Сьомий 0 влучень. Тільки для третього і сьомого. Шутов. Третій 2 влучення.
Сьомий 0 влучень.
Ми дякуємо Дудченко Софії, яка займає четверте місце в нашому чемпіонаті. В неї 8 влучень.
Да, так и остается. Третій 0 влучень. П'ятий 0 влучень. Шостий 2 влучення.
Ми дякуємо Зайченко Каріні, яка займає третє місце в нашому чемпіонаті з результатом 8 влучень. На першій позиції Дунаєвська Вікторія 16 влучень. На другій позиції Зайченко Поліна 10 влучень.
Увага! Я перепрошую. П'ятий 2 влучення. Шостий одне влучення.
Ми дякуємо Зайченко Поліні, яка займає друге місце в нашому чемпіонаті з результатом 12 влучень. Ми вітаємо Дунаєвську Вікторію, яка займає перше місце з результатом 17 влучень.
Вань, ми даємо привітати. Ми фінал.
За друге місце нагороджується команда Полтавської області у складі кандидатки в майстри спорту Тутки Анастасії, кандидатки в майстри спорту Мирошниченко Злати та Забродської Анастасії. Та чемпіонами в командному заліку стала команда Вінницької області у складі майстра спорту Заїченко Каріни, кандидатки в майстри спорту Заїченко Поліни та кандидатки в майстри спорту Гуменної Тетяни.
Тренер Мустафаєв Денис.
В особистому заліку нагороджуємо представницю Вінницької області.
Дякуємо за суддівство. Чемпіони.
За третє місце нагороджуємо майстра спорту Зайченко Каріну.
Кароліна.
Вінниця все забрала. І трошки.
Так, не розходимось для фото.
За друге місце нагороджується представниця Вінницької області, кандидатка майстра спорту Зайченко Поліна.
І за перше.
Та чемпіонкою вправі стала представниця Львівської області, кандидатка майстри спорту Дунаєвська Вікторія.
А майстер
Майстер спорту.
Майстер спорту.